Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна — це сама демократична держава. Ну і з тим, хто не згідний, це його особисті проблеми і особисте бачення. Ну і у нас є на сьогоднішній день така собі боротьба з корупцією, якою хочу там більш-менш розібратися, оскільки ця боротьба з корупцією вийшла на тотальний словесний понос чи потік, галас, особливо в Україні, як не кажучи вже про навколишні держави і планети на держави на планеті Україна. І є там такий йолоп, що який скакав по пеньках Януковича, він же ж Подоляка, чи Подляка, чи Подлєць, я навіть не знаю, як це назвати, який каже, що крали раніше, крадуть тепер і будуть красти далі. Виглядає це все просто комічно і вже це вже майже трагедія українського народу. Якщо говорити про корупцію, то треба запитати в таких собі революціонерів Юрія Луценка, який задовго до мандрів з сином до Німеччини, правда, народу вже пам'ять відшибло і правоохоронцям також, коли він сидів у буцигарні і розмахував книжкою про справжнє сінгапурське економічне диво, повчав присутніх представників засобів масової інформації, як потрібно боротися з корупцією по-справжньому в Україні. Таке ж саме диво розказують про румунську чи молдавських генеральних прокурорів. І ці клоуни і лакузи, як є справжнє українське слово є, вони навіть не розуміють, про що вони говорять. Таке справжнє диво полягало і в тому, що Порошенко, як президент України, подався також до Сінгапуру. І наданий сінгапурською стороною державний грант для власного сина. І так само дивовижно всі вщухли монологи про сінгапурську модель. Розмови перевели в філософське русло про конфуціанську модель управління і вояж нового українського гетьмана по країнах Азії впровадили в себе малазійську модель, де простий люд має навколішки зустрічати свого ідола. І тепер ті самі люди починають навчати нових політиків, подають приклад боротьби корупції у власному, зручному для себе баченні чи форматі. Та неважливо, як це називати, оскільки їхнє бачення про боротьбу з корупцією – це просто виключно їхнє бачення. Ну, а що ж насправді відбулося в Сінгапурі? 28 років реформ, які Проводили там місцеві революціонери, привели до того, що всі контролюючі державні та громадські структури просто розросталися до рівня контроль над контролем, то, що робиться і у нас наразі. Чим більше контролюючих організацій, тим краще. Вони неефективні і, в принципі, це стали вони розсадниками нових корупційних скандалів. У результаті всі контролюючі органи були розпущені. Це було в Сінгапурі. У нас на сьогоднішній день ми стоїмо на тому етапі, що у нас ці органи, які називаються контроль над контролем, розстають розсадниками корупційних скандалів. І ці розсадники ми з вами на сьогоднішній день бачимо в засобах масової інформації, і вони мають під собою реальну основу. Я не говорю про те, що вони там перебільшені чи не перебільшені, ну, реальність основу вони мають. Замість цього в Сінгапурі створили незалежний підрозділ, а саме агентів під прикриттям, яких набрали на конкурсній основі. І їхнім головним завданням було не спостерігати, а провокувати хабарників, фіксувати ці злочини і викривати винних, а не покривати їх адвокатськими ескадронами, батальйонами чи там корпусами наближених до імператора. Ну і щоб претендувати на державну посаду чи йти в політику, кандидат мав мати не лише відповідну освіту та кваліфікацію, він зобов'язаний був надати рекомендаційні листи від родичів. І це не просто формальність. У разі корупції вмикалася система жорстокої солідарної відповідальності, особлива повага нового покоління перед усіма старшими родичами. І сінгапурська модель покарання, як після цього стала настільки безжальною, що, в принципі, не знаю, чи варто її впроваджувати в Україні, оскільки, на моє глибоке переконання, це азіатська модель, і вона не має нічого мати спільного з тою європейською моделлю, яку на сьогоднішній день пропагують в Україні. Ну, хабарників одразу заковували в кайданки за принципом презумпції винуватості. Тобто, якщо у нас презумпція невинуватості, то треба буде змиритися з тим, що якщо запроваджувати сінгапурську модель, то всі ви одразу стаєте винуватими. І без щиросердечного зізнання ви можете отримати найвищу міру покарання. Як відомо нам всім, в Україні немає смертної кари і діє мораторій так званий, а його потрібно буде після цього відновити. І тому ті всі, хто сьогодні отримують там символічних 46 тисяч штрафу за 6 мільйонів доларів хабара, то їх, мабуть, чекала би в такому випадку смертна кара.
Родичів першого покоління вмить позбавляє 100% активів і пасивів. Тобто йде повна конфіскація майна близьких родичів, близькі родичі визначення є в кожному з процесуальних кодексів. Можете почитати, хто там не знає і не розуміє. Для цього не потрібно мати великі знання в галузі права. І на родичів другого коліна накладалася конфіскація в вигляді 50% їхніх статків. А всі їхні статки в Сінгапурі закладені в реєстрі, нікуди ви від цього не дінетеся. Це те ж саме, що чекає на нас з вами в найближчі максимум 2 роки. Я думаю, що якщо буде прискорення по методу зелених піонерів, то за рік ці всі реєстри об'єднаються, все це буде в реєстрах і буде воно, в принципі, доволі швидко ця конфіскація буде проходити, оскільки є презумпція винуватості, і ви будете бігати по судах, доказувати щось там, що ви не винні, не забирайте 50% від всього, а заберіть тільки 50% від того, що ви реально володієте, оскільки багато майна може бути просто зареєстроване на вас. Усім родичам забороняється залишати країну до кінця життя, щоб вони жили на тому ж самому місці, нікуди не їздили і просили милостиню і ставали наочним прикладом для інших громадян країни. Ну і ця система, вона спрацювала, люди азіатської на цю азіатщину повелися. Ніяких емоцій не було, ніяких дискусій на камеру. Всі працювали, і все це воно було сприйнято тим суспільством азіатським, та азіатська модель доволі вправно почала працювати. Ну і ця сама азіатська модель скоро перейде до нас, судячи по всьому, чуть, правда, у викривленому вигляді, чуть вона буде впроваджуватися довше, оскільки український народ ще не звик до цієї азіатської моделі, але його нагнуть через коліно буквально за 3-4 роки, і все буде у нас те ж саме. І нового нічого не буде. Читайте податковий кодекс, читайте те все, що понаприймала наша Верховна Рада, творячи ті законотворчі дива, на які український народ не давав ніяких повноважень. І все це, коли в багатьох країнах політики та державні службовці отримували неправомірні вигоди у вигляді високої зарплати та премій і пенсій, що взагалі не співмірно з результатами їхньої роботи. І в державах, таких як Україна, де щодня люди гинуть під ракетами і бомби, знову і знову розгортаються гучні корупційні скандали, а частина суспільства все ще озирається. А що знову скажуть США? А як на це відреагують в ЄС цього разу? І поки оця Підніжки царської лакузи, як писав Шевченко, поки ця психологія українського народу буде жити, доти буде жити і ця корупція, яка у нас на сьогоднішній день, я її називаю тотальна корупція в Україні. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.